Святий Филип, який був із родом Кесарії Палестинської, мав дружину і чотири дочки, які мали дар провидіння. Не знаємо точно, коли Ісус Христос покликав його до своїх учнів, але знаємо, що він був одним із сімдесятьох учнів і що апостоли вибрали його на диякона другим після святого Стефана і другим із серед семи дияконів. Коли після мученицької смерті святого Стефана всі учні порозбігалися, втікаючи від переслідування, окрім апостолів, всі повтікали до сусідніх земель голосити Слово Боже. Тоді Филип, диякон, пішов у Самарію і там, в головному місті Севастії, став проповідувати Христову віру. Ось про що пишуть у діяннях апостолів. Так і Филип прийшов в місто Самарію, проповідував їм Христа, а народ однодушно уважав на те, що Филип говорив, слухаючи його і бачивши ті знаки, що він чинив. Бо з багатьох виходили нечисті духи, що в них були, кричали голосом великим, і сила паралітиків і кривих видужувала. Радість же була велика в тім місті. З Богом!